Добрий день! Сьогодні я розповім про синтаксичний розбір простого речення для п'ятого класу, структуру і приклад. Перше. Підкреслити граматичну основу, підмет та присудок. Друге. Підкреслити другорядні члени речення. Третє. Надписати кожне слово, якою частиною мови воно є. Четверте. Починаємо характеризувати речення. Перше, що ми робимо, визначаємо речення за метою висловлювання. Розповідне, питальне, спонукальне. Яке речення за інтонацією? Окличне чи неокличне? За наявністю другорядних членів речення. Поширене або не поширене. За наявністю головних членів речення. Односкладне чи двоскладне. І останнє – ускладнене або неускладнене. Нагадую, що ускладненими вони можуть бути, якщо є однорідні члени речення, якщо є звертання, чи вставні слова або словосполучення. Синтаксичний розбір простого речення для п'ятого класу. Друже, ми тобі довіряємо. Спочатку знаходимо граматичну основу. Хто що? Ми. Підмет, виражений займенником. Ми що робимо? Довіряємо. Присудок, виражений дієсловом. Довіряємо кому чому? Тобі. Додаток, виражений займенником. Слово «друже» в цьому реченні є звертанням. Починаємо характеристику простого речення. За метою висловлювання воно розповідне. За інтонацією неокличне. За наявністю другорядних членів речення поширене. За наявністю головних членів речення двоскладне. І ускладнене звертанням слово «друже».